Дорогі мої друзі, у нас Сергій Павлович повернувся до нас в Суми і пригнав таку ракету. Це Audi Q7 2018 року випуску. З мінімальним пробігом, як по мені, це 129 тисяч кілометрів, і з мінімальними пошкодженнями. Автомобіль приїхав у нас з Америки без переднього бампера, без заднього бампера і задніх стопів. І подушки, звичайно, всі на місці. З аукціону автомобіль запустився, завівся і поїхав. І це у нас комфортабельний, повнопривідний, семимісний, шикарний кросовер. Audi Q7. Максимально комфортний автомобіль з лінзованою LED-оптикою, з омивачами фар. Автомобіль має багато місць, де виконаний антихром. Плюс до всього автомобіль ще без власника в Україні. Ви будете першим, хто отримає цю насолоду, це наслаждення, скажімо, від керування цим транспортним засобом. На шикарній стані всесезонна гума, легкосплавні оригінальні 18 диски. Я вам хочу сказати, що да, дуже гарно, коли тут стоять якісь там 22 величезні легкосплави. Але оце саме практично, що реально може бути по нашим дорогам. Ви відчуєте 100 із 100 насолодження і комфорту від керування даним автомобілем. По начинки маємо безключовий доступ на кожній дверці. Автомобіль у нас в шикарнішому стані. Під дерево вставочки на дверних картах. Салон у нас світла шкіра. Плюс до всього у нас кермо шкіряне, підігрів передніх сидінь, багатозонний клімат-контроль. Чорна стеля, люк, панорама, електрорегулювання та пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання пасажирського сидіння. Далі, дуже комфортний задній ряд сидінь і стан, ви бачите самі, він перфектний, просто перфектний. Плюс до всього, є в цьому автомобілі, вчора знімали BMW-шку п'ятерку, там така функція була, і в цьому автомобілі також є така функція. Це відкриття багажника без допомоги рук, а махом ноги. Це дуже зручно насамперед. Далі, камера заднього огляду є. Так як це у нас семимісний кросовер, маємо додаткові шостий і сьомий місце пасажирське. То складання і розкладання у нас іде з кнопочок. Дивіться, ну вони зараз розкладені. Увага на підголовники. Здається, що вони зараз зачеплять, а ні, вони вчасно складаються. І бачите, ми можемо в рівну підлогу скласти також і задній ряд сидінь. У нас вийде дуже-дуже багато місця. Далі відкриваємо тут, знаходимо пінокомпресор. Дивіться, піну навіть ніхто ще не доставав. Компресор, все на місці, трохи інструментів у вигляді, що там є у нас? Балонний ключ, да і все. Оце у нас, я так розумію, сабвуфер, ага. З усілком. Так, ходім за кермо. Адаптивний круїз-контроль. Кнопочку нажали і таким чином виїжджає у нас доволі велика мультимедіа. Тачпади є, там навігації є, електроручники є і дуже широкий підлокітник, дуже зручний широкий підлокітник. Ну тут майже 129, тут чистих 128 тисяч кілометрів, датчик світла, доща і підкермові пелюстки, дуже багато чого є в цьому автомобілі. І Сергій гнав на Суми цей автомобіль, і ми ж привикли бачити трьохлітрові турбіровані Q7, а тут 2 літра.
За динамікою веде себе прекрасно, по розходу набагато цікавіше. Ну, скажімо, не набагато, але цікавіше, ніж 3-літрова, але по трасі 180 з легкістю, без особливих навантажень вона йде. Друзі, 27 700, і цей ексклюзивний автомобіль можна придбати у нас на майданчику AutoPOINT і бути першим власником в Україні.